<laughs> Привіт, друзі. Пепа, що ти злякалася, га? Ніяк я не привчуся вичищати в них кожний день. Ніяк мені до голови не дійде, що тут стьоку немає. І вже таке діло, як раз в тиждень чистка не проконає. Пепа моя опять грязна. Накидала сіна їм. Зараз повитираються і буду це все вичищати. Ті малявки, вони якісь чистоплотніші, у них чистіше, бачите? Люська, Валюха! Якісь чистіші. А Пепа моя де насере, там і ляже. Не знаю чого. Свиня? Да, Пепа? Каже, я ж свиня. Їсти дала, пити дала, вона вже знов собі корито закидала сіном. Молодець, дівка. Воду перевертають і дивіться, що робиться. Бачите, виливається вода звідти з клеток у них, стікає сюди. Ой, боже, боже. Ну, не було б тут, не були б то свині. Добре, ще коли є де взяти опілки. Опілки вбирають в себе влагу. І не так робиться грязно в клітках, коли стелять опілками. Що, що таке? Що таке? А? Почула мене, да? Люська, почула, да? І Валюха вже підтягується. Люська з п'ятнишками чорними на спині, бачите? Привіт. Привіт, вредины такі, привіт. Валюха без п'ятнишок. Ось такі мої дівульки. По два, третій місяць, получають по два з половиною їм вже. двадцять сьомого буде три місяці. Ну, такі мої бабоньки. Да, бабоньки мої. Так. Пепа, бачу, хоч там і замащена, але обернулася і дивлюся, в неї петля аж синя. Чи вона у мені не гуляє, дівка? Петлею так не розвертається, але обично розова, бо вона не кричить нічого, а за нею наблюдає, ну самі розумієте, я її покрити ж хочу. От. А щоб її покрити, мені треба вичислити, які у неї гульки. Ну не може бути так, що свині вже двадцятого числа буде вісім місяців. І не одної гульки. Ну, ні в року вона у мене такий танк. Бачите? Пепа, треба, щоб ти загуляла. Бо як не загуляєш, підеш на м'ясо. Прикинь, яка тебе перспектива чекає в майбутньому? Може, краще ну його нафіг, а, Пеп? Краще, може, загуляємо? А? Дівко? <laughs> Шраки такі. Я люблю такі попки. Кажу, як яблучка на луні. Я все в шелудька дивлюсь на поросяток. Теж такі оці жопи отставні. <laughs> Нравиться мені таке діло. Да, Пепа? Вообще, каже, свині то хороше діло. М? Де оце? Ну, да. Надо ще робити клітки, ще купляти свині. Ай-яй-яй-яй-яй. Ще хоча б штук десять треба. Да, Пепа? І тоді можна буде щось, каже, воротить. Он, бачите, петелька в неї така. Так дивишся, ти вроді би розова, Бог його знає. Ще й замазалася ж зараза. Кругом тою сракою втулюється. Ну якось насри в одному куточку і все, ні. Треба по всій клітці, всій вичухатися, викачатися. Правда? Я розумію, що ти свиня, але що ж ти така замазура? <laughs> Дівки і то чисті, чистоплотніші, ці малі. В них там туалет, там де пеньочок. Ну тут вони воду розливають, а там сплять в тому куточку. Вони якісь не такі замазурки, бачите? Чистенькі. Хоч їх і двоє. <laughs> А то геть замазура, Пепа. Треба ще робити клітку. Тут дві штуки ще буде. Тут кліток. О, о. Стеле, хазяйка, стеле прямо, да? Пепа, ти прям хазяйничаєш по-настоящему. Отак, отак, отак моя дівчинка робила. От, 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 молодець. Ой, умничка. <laughs> Зараз та вся влага, що там є, вона впітається в сіно, і мені буде проще залізти вичистити в неї. Ой, Боже. Ой, Боже, Боже, що в мене за дурні такі поросята? Всі в мене. Бачите, Валюха без п'ятнів, а Люська з п'ятнишками чорними. У Валюхи там одне. А в Люськи воно прям видно їх. Бачите? А.
Зараз, каже Пепа, я з тобою розберусь. Щас, да? Щас, каже Пепа, будемо з тобою розбиратися. Ну ладно, потом. <laughs> Ой, дівки. Ой, дівки, отаке в мене сьогодні відео про моїх поросят засранок. А то я все вам кози й кози тільки показую. <laughs> Люська. Люська. Ти валюха, чого обзиваєшся? А? Бачите, які в них мордочки продовгувасті, цікаві такі у них рила. Ой, Боже. <laughs> От ти, Пепа, засранка. Ну, ще почекаю, кажуть, в дев'ять-десять місяців домашні свині приходять в охоту. Ще почекаємо два місяці. А далі буду думати, що з нею робити. Щоб сказати, їй щось бракує, вітамінів якихось чи що, ні, вона їх получає з кормом. На взгляд їй теж нічого не бракує, вона не худа. Вага нормальна. Да, дівко? А чого не гуляємо, не знаємо. Добре, коли свиноматками займатися, починати не з одної, як я воно, а хоча б штук п'ять, щоб було. У свиней бувають такі казуси, може погуляти, може не погуляти. Коли в тебе є вибор, то ти не так заглядаєш і не так ходиш, переживаєш, в чому проблема. Наприклад, ота якась он создає проблеми, не гуляє чи що собі раз, на м'ясо забрали, продали, на місто неї купила молодняк новий і все. І ти голови не морочиш. Ну, на мій взгляд, наприклад. Бо якщо я ще зараз трохи почекаю, як ні, я її буду різати і буду м'ясом продавати. Бо живим весом перекупщикам це називається віддай даром, що в мінус уходиш. Я її продам м'ясом <clears throat> по людях і вмісто неї купиться молодняк, кинеться у клітку. І все. Дві-три голови. Бо і на вагу продавати, ну, о, цикуха. Тисяч шість мені дадуть за неї. Ну, вісім це все, це потолок. А м'ясом продавати буде побольше.
Не знаю. Да, Пепа, треба буде продавати м'ясом тебе. Якщо ти, зараза, не загуляєш, то дивися, лучше загуляй. Будеш мені проводити поросят, будеш жити ще не один рік. Да, побачиш всі свинячі прелісті. Так що так, не знаю. Надіюся, що ті дві то загуляють без проблем. Ті дві зарази малих. Шмакодявки. Добре, друзі. <coughs> Ой, щось <coughs> горло застрягло. Таке в мене сьогодні відео. Про все і ні про що. Вас люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною. І, як завжди, до зустрічі в нових відео. Від <laughs> тупої, дурної сільської блогерки, як деякі люди вважають, що я таке тупе й дурне, що хай Бог милує. Так от. Так що, всім пока.